Вже з першого січня на майже сорок тисяч пенсіонерів чекає підвищення пенсійних виплат. Для деяких категорій шляхом доплати аж до чотирнадцяти тисяч шестисот гривень. Пенсію у дві тисячі двадцять другому році підвищать із трьох причин – зростання прожиткового мінімуму, підвищення мінімальної зарплати та урядові програми соціального захисту. Зокрема, завдяки закону про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Так, ліквідаторам ЧАЕС та сім'ям, що втратили годувальника через катастрофу, будуть доплачувати за шкоду для здоров'я, отриману через аварію. Для людей із першої групи інвалідності ця сума сягатиме чотирнадцяти тисяч шістсот гривень, для другої групи інвалідності – дев'ять тисяч п'ятсот гривень, для третьої – сім тисяч гривень. Найвищий вулкан Індонезії Семеру знову почав диміти. Лише на початку грудня він вже вивергався. Тоді через це загинули сорок вісім людей, тридцять шість зникли безвісти у селищах, які накрила суміш попелу, лави та бруду. Семеру розташований на острові Ява, популярному серед туристів. Взагалі ж на території Індонезії знаходиться сто сорок два вулкани. одинадцять тисяч мешканців Малайзії евакуйовані через масштабні повені. Вони найпотужніші за останні сорок років. Затоплено пів країни, яка розташована на двох островах. Щонайменше двоє людей загинули. Повінь стала наслідком сильних злив. Однак погода найближчим часом покращуватись не буде. Синоптики попередили про нову хвилю сильних опадів і до про шквальний вітер, який охопить західне узбережжя країни. Різдвяні ярмарки в Італії. Сотні тисяч людей відвідують святкові локації. А тим часом Санта-Клаус вже відвідує найзлиденніші райони Каракаса. Частують святковими смаколиками і звірів у Перу. Про все це далі у нашому різдвяному огляді.
На Різдво італійські ресторани відвідують на півмільйона людей менше, ніж зазвичай. Традиції святкувати прихід зимових свят не вдома вже кілька десятків років. Однак цього року через коронавірусні обмеження багато італійців відмовились від резервування столиків у ресторанах, хоча заклади харчування готові працювати у свята. Тим часом на міських вулицях країни численні різдвяні ярмарки. Їх влада Італії вирішила не скасовувати, як це зробили в Австрії та Німеччині. Обов'язкова умова перебування на святкових локаціях – масковий режим. В країні вже діють ковідні паспорти, тож наявність їх перевіряють карабінери.
Siamo stati chiusi, siamo stati, non abbiamo più potuto fare nulla e finalmente con questi vaccini speriamo di avere un po' più libertà, perché se no non, non si può vivere in questo modo sempre
Минулого Різдва ми були вдома і нічого не робили, але нарешті в нас з'явилась вакцина. Я сподіваюся, що ми повернемо собі свободу пересування, бо витримати усе це неможливо.
Санта відвідує найбідніші райони Каракаса. У Венесуелі нині важка економічна ситуація, тож зимовий чарівник роздає гостинці малюкам, батьки яких не можуть придбати сюрпризи своїй малечі. До дітей Санта прибув на мотоциклі, а найближчими днями він роздасть понад тисячу подарунків. Таку ініціативу створили венесуельські журналісти, які зібрали кошти і закупили іграшки і солодощі. А Сантою став професійний чарівник, який відвідує дітей під час різдвяних свят вже сорок три роки поспіль.
Tengo cuarenta y tres años en esto, he visto casos duros, he visto casos durísimos, donde hay niños que no tienen ni un regalito.
Я роблю це вже сорок три роки. Я бачив різних дітей з дуже бідних родин, які не отримують жодного, навіть найменшого дарунка. Дуже важливо, аби ми робили для таких малих свято всією спільнотою.
Esto es muy importante, reunirnos, recoger entre la, la comunidad para hacerles sus regalos.
Подарунки отримують і тварини. У зоопарку столиці Перу Ліми звірям роздали різдвяні смаколики. Амурський тигр та леви отримали м'ясо, загорнуте у подарунковий папір. Жираф ласував свіжою зеленню, а верблюдам дістались віночки із сіна. Ганна Гороженко, телеканал «Лайф».
Різдвяний сезон розпочався в Об'єднаних Арабських Еміратах. В Дубаї засвітили ялинку. Її висота двадцять метрів, і вона штучна, адже ялинки у пустельній Перській затоці не ростуть. Святкову ілюмінацію увімкнули Санта разом із ельфами, які влаштували для відвідувачів Дубайського експоцентру справжнє шоу. Ініціатори встановлення ялинки розповіли, що біля неї концерти із Сантою та його помічниками відбуватимуться упродовж усього наступного тижня. Для мусульманської країни святкування християнського Різдва із таким розмахом – це рідкісне явище.